Усім привіт! Бажаєте чогось оригінального? Хочете того, що захопить, засмокче, затягне вас у самісінький вир смакових емоцій і зведе з розуму новим апетитним та ласим відчуттям? Тож сьогодні на вас чекає ексклюзив. Отже, створимо шикарну страву з кукурудзи і, до речі, приготуємо з неї щось значно більше, ніж просто варені качани, приправлені маслом та сіллю. І на доданок буде ще й соковитий стейк. Якщо ви ще залишились в Tandem AT, то повірте, варто підписатися, бо скоро буде нова порція гарячих та яскравих відео, а точніше батлів. Так-так, ми незабаром повернемо вашу улюблену рубрику. Пишіть у коментарях, які страви ви хочете бачити. А зараз тисніть на вподобайку і діліться цим смачним роликом у різних соцмережах. Нагадуємо, що це відео в оригіналі звучить українською, але ще є дубляж різними мовами, тож можете рекомендувати наш канал своїм іноземним друзям. А ми починаємо. Ламаємо качани. Помідори нам теж не завадять. Вони зараз у сезон надзвичайно смачні та ароматні. Тут вистачить качанів і на оригінальну страву, і щоб просто відварити. Обов'язково зрізаємо кінчики качанів. Очищаємо кукурудзу від лушпиння та видаляємо всі волоски. Лушпиння обираємо акуратно, бо воно нам знадобиться для приготування страви. Ставимо казан на піч і заливаємо в нього воду. А там, як бачите, вже є качани. Додаємо наверх лушпиння. Так завжди робила моя бабуся і казала, що воно робить кукурудзу надзвичайно смачною та запашною. Ставимо другу каструлю на піч і вливаємо воду. В крутий окріп кладемо лушпиння кукурудзи і відварюємо 15 хвилин.
Тепер беремо качани і ножем зрізаємо зерна. У блендер заливаємо 300 мл води і висипаємо зерна з 4 великих качанів. Додаємо 3 столових ложки цукру, сіль, 2 яйця і сметану. Все дрібнемо у блендері. Виймаємо з каструлі лушпиння і розкладаємо, щоб воно просохло. Наступний крок. Беремо 2 листа, скручуємо по довжині і загинаємо знизу. У нас вийшов своєрідний пакет з кукурудзи. В центр кладемо шматочок твердого сиру, але це не обов'язково, і заливаємо всередину ніжний кукурудзяний крем. Тепер робимо ще один пакетик з відвареного лушпиння, підгинаємо і перевертаємо. Наостанок фіксуємо. Якщо не хочете морочитися, то скористайтеся термопакетами і зафіксуйте резинкою, яку часто використовуєте для грошей.
Нашу страву важливо класти лише у киплячу воду і варити 50 хвилин. З замороженої кукурудзи ви можете також приготувати цю страву. Давайте глянемо, що там вийшло. Чудове поєднання солодкої кукурудзи з солоним сиром. Справжня насолода. Та Андрій лише кукурудзою не задовільниться, тому приготуємо ще й м'ясо. На великий вогонь ставимо пательню і додаємо вершкове масло. Тепер кладемо стейк і гострий перець. А ще кинемо декілька гілочок свіжого чабрецю. Через 4 хвилини м'ясо перевертаємо на іншу сторону і додаємо ще вершкового масла. Ще через 4 хвилини готове м'ясо викладаємо на дошку. І перець також. Тепер відпочивший стейк можна приправити сіллю та перцем. І розрізати. Хто полюбляє стейки, той розуміє, що прожарка ідеальна.
Ніжний солодковершковий кукурудзяний крем з соковитим м'ясом у тандемі зі свіжими помідорами засмокче вас у самісінький вир смакових емоцій і зведе вас з розуму новим апетитним та ласим відчуттям. Ви будете у захваті, тож рекомендуємо повторити. А на сьогодні все. До зустрічі!